Буча. Вижити в окупації. Сергій Вознюк. Я дуже люблю Київ і вже 30 років працюю тут, але 24 роки ми живемо в Бучі. Збудували власний дім, маємо сад і прекрасний квітник. Можна сказати, життя тільки починається. Ворзель, Буча, Ірпінь – це молоді міста, де проживало багато молоді та сімей з дітьми, які заповнювали вулиці і парки. Таким було мікроєвропейське місто Буча, але, на жаль, прийшла війна. 24 лютого о 6 ранку ми почули вибухи з боку Гостомельського аеропорту за 7 кілометрів від нашого будинку. І це була атака окупантів. Одночасно прилетіло 35 військових гелікоптерів. Вони скинули понад 200 десантників, які воювали на землі. Тоді ми зрозуміли, що почалася війна. Син не поїхав на роботу до Києва, а доньку ми навпаки викликали з Києва додому, вважаючи, що так буде безпечніше. Ми думали, що це ненадовго, що війна якось пройде повз наше місто, нашу вулицю, однак дуже помилилися. Невдовзі Буча опинилася під тимчасовою окупацією ворога. Ми такого не переживали ніколи, тому не знали, що робити. Спочатку вирішили виїжджати трохи пізніше, потім виявилося, що неможливо знайти пальне для машини. А за тиждень бої вже відбувалися на наших вулицях. За вулицю Вокзальну, яка вела до Ірпеня, точилися важкі бої. Наша сім'я разом із сусідами змушена була оселитися у підвалі. Тиждень у підвалі минув для нас спокійно. А наступного тижня ми побачили, як ворог знищує нашу інфраструктуру. Частково магазини були розбиті, але ще була можливість щось придбати. Тому ми скуповували продукти, медикаменти, памперси та розвозили людям. Мої діти швидко знаходили адреси тих, хто потребував допомоги, і знали, кому що необхідно. Так минув ще один тиждень. На третій тиждень вороги окупували Бучу, зокрема нашу останню вулицю аж до Ірпеня. Російські танки в'їхали на сусідське подвір'я, як непрошені гості, руйнуючи все на своєму шляху. Ми почули перші постріли, і вже були вбиті перші чоловіки. Тепер ми шукали Бога по-іншому, бо покинути місто можна було тільки завдяки чуду. Так ми подбали і про матеріальне, але коли почали горіти будинки, ми відчули себе незахищеними, тому що тут уже випробовувалася наша віра.
Потім градами обстріляли електропідстанцію, і все згасло. Не стало опалення, зв'язку, світла. У таких умовах ми прожили в підвалі ще тиждень. Одного дня до нашого саду прилетів снаряд, але не вибухнув, і в цьому була милість Божа до нас. Коли була перша атака в Ірпені, де потім згоріло багато ворожої техніки, це було недалеко від нашого будинку. Однак під час цих страшних атак, під час обстрілів ми не постраждали. Ми й далі молилися, бо не знали, що робити, боялися і залишалися і виїжджати. Зателефонував друг, і ми зрозуміли, що Бог закликає нас виїжджати. До речі, того дня багато людей пішло у напрямку мерії, та окупанти не випустили їх із міста. А ми чомусь вирішили піти у інший бік, у напрямку Ірпеня. Ми з сім'єю вирішили на вулицю, де щойно закінчився бій. Там було дуже багато розбитої російської техніки, танків, БМП, а також мертвих тіл окупантів. Лежали нерозірвані міни і снаряди, але Бог провів нас повз них та вивів у безпечне місце. Слава Господу, усі живі. І я завжди мав співчуття до людей, але в той момент мені було шкода мертвих окупантів, бо вони прийшли руйнувати все, убивати нас. Мені було не шкода. Коли ми перейшли міст, я почув, а потім побачив уже наших військових. Пережиті емоції неможливо описати. Це і радість, і сльози, і біль за тих, кого вже немає, хто не дожив до цього моменту. Я обняв кремезного хлопця, а він каже: «Скидайте білі шарфи, вони вам більше не потрібні». Нас посадили у простріляний кулями автобус, і так ми виїхали на мирну територію. На той час у Бучі залишався пастор християн віри Євангельської, і коли була зачистка міста, рашисти атакували молитовний дім і вивели всіх з підвалу, а перед тим порізали колеса усіх автомобілів, що стояли на подвір'ї. З якоїсь незрозумілої причини окупанти в чомусь запідозрили сина пастора, заарештували його і повели до підвалу, щоб розстріляти. Сім'я пастора почала голосно благати Бога про порятунок хлопця та співати християнські псалми.
Поруч стояв російський офіцер, він рушив до підвалу та зупинив розстріл. Повернувшись, він сказав: «Вам пощастило, сьогодні ніхто не стрілятиме у вас». Так Бог заступився за своїх дітей, і це явне чудо. У місті поруч із молитовним будинком є багато зруйнованих будинків, а він стоїть неушкоджений, і це теж свідчення, що Бог піклується про своїх дітей. Тепер там розташувався пункт допомоги потерпілим. Коли ми були ще в Бучі, на 10-й день окупації через постійну напругу я почав плакати. Я запитував Господа, чи ти досі контролюєш ситуацію, однак серцем я відчув, що Бог тут, Він усе контролює і тримає у своїх руках. Господь надприродним чином допомагає тим, хто звертається до Нього. Через тиждень-два ми повернулися з продуктами до Бучі, привезли воду, продукти, медикаменти і почали волонтерити, допомагати всім нужденним. У моєму домі якийсь час перебували рашисти, і коли я повернувся до Бучі, мене застерігали, що вони могли залишити міни, розтяжки. Однак я все одно пішов. У домі були пошкоджені тільки вікна. Бог зберіг нашу оселю та ще декілька будинків, за які ми молились тоді. Це не від нас залежало, а тільки від Нього, тому я вже там подякував Йому за наш будинок, за те, що Бог нас почув, зберіг та вивів. Уся слава тільки Господу.